Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої духовно-просвітницької християнської програми «Вічне джерело. Слава Ісусу Христу!». Ми можемо сказати без сумніву, що наш стражденний народ дуже втомився в очікуванні перемоги омріяної, поразки лютого агресора, і він десь тихо стогне і мучиться. Мусимо розуміти, чи є у цьому правильні біблійні засади нашого стогнання і наших мук. Дуже багато у житті нашому є тих скритих антиморальних факторів, які створюють наші проблеми, і ми завжди шукаємо причини ззовні, і що найгірше, шукаємо їх у небесних сферах, що, напевно, Господь десь запізнився і, можливо, задрімав, і Він не може почути наші стогнання і нашу недолю. Це дуже неправильне мислення, тому що це дуже на користь провокатору вічному людського роду сатані і на користь гнобителю, агресору кривавому, який знущається над нашим народом, над нашим рідним українським краєм. Я хотів би звернути увагу на такі важливі вікопомні слова благословенного апостола Павла у його посланні до римлян у 8 розділі, які витоки стогнення людського і які Божі відгуки і Божі результати, коли людина у правильному руслі засумована, зажурена, а не тою зажурою, яку сатана і ворог, агресор хоче їй накласти і нав'язати. Отож, 8 розділ послання до римлян, читаю із 17 тексту. Коли ж ми діти Божі, то і спадкоємці Божі, а спільні спадкоємці Христові, коли тільки з Ним терпимо, щоби з Ним і прославитися. Бо я думаю, що муки теперішнього часу нічого не варті в порівнянні із славою, що має явитися у нас, зауважую, у нас, не осторонь, бо з надією творіння очікує відкриття синів Божих, бо творіння поневолилося марноті не добровільно, а по волі того, хто покорив його в надії, що і саме творіння визволиться з неволі тління на волю слави дітей Божих. Знаємо, що все творіння разом стогне і мучиться аж донині. І не тільки воно, але і ми самі, маючи завдаток Духа, і ми в собі стогнемо, очікуючи всиновлення і відкуплення тіла нашого. Зауважуємо, що є дві категорії людської зажури і людського стогнання. Стогнання фізичне, коли люди перелякані, у безнадії, чого тільки ми сьогодні не чуємо від визначних провідників, державних, політичних, лукавих провидців, провокаторів, обманщиків. Точно знаємо, скільки ракет накопичилося в агресора. Точно знаємо його атомний потенціал, його переваги в живій силі і багато чого іншого. Тільки абсолютно люди не цікавляться арсеналами Божої охоронної програми, яка захована від людських очей і яка обов'язково готовиться, щоб в критичний момент реалізуватися на користь України і стражденного українського народу. А чому це незнання? Ми добре знаємо, що в агресора робиться, ми знаємо навіть скільки разів вже ховали агресора, вже він вмирав, і люди тішилися. А ці провокації, напевно, там же, в тому бункері, народжуються. Чому люди стають такими мізерними, такими переляканими?
І тут апостол Павло дає відповідь. Найперше, що вони втратили в собі, знищили в собі цю могутню, непереможну владу Христову, бо вони ним соромляться сьогодні. Вони забули заяву Христа перед своїм Вознесінням. Це 28 розділ Євангелія Святого Матвія. Мені дарована всіляка влада на небі і на землі. І тому йдіть по всьому світу, проповідуйте Євангелію, хрестіть в ім'я Отця і Сина Святого Духа, і я з вами пробуду аж до кінця віку. Мені дарована всіляка влада на небі і на землі. Чому апостол Дух Святий звертає увагу, що навіть спасенні, богонатхненні люди теж стогнуть? Стогнуть не від переляку, стогнуть не від того, що, як нам сказав відомий політик, що ця зима буде найстрашніша, найжахливіша за історію людства, за історію нашого краю, і ми в це віримо. Можливо, всі ці прогнози, всі прораховані. Але те, що люди зігнорували всемогутнього Бога, ним соромляться, його зневажають, його ім'я не згадують. І тому сатана накидає на людей найбільш відомих, найбільш можновладних оцей панцир переляку. Але спасенні люди стогнуть, щоб слава Господня виявилася в нас. Виявляється, що всі критичні ситуації в житті людському вирішуються не силою зброї, а силою Божого Духа, силою влади небесної. Звичайно, коли сьогодні кожний день приносить нам відомості про небувалі катаклізми стихійні, яких, можливо, ніколи не знали люди. Хто колись міг спрогнозувати, що у священному місці Мекка, Медіні, Саудівської Аравії, де найвища святиня, той священний камінь, такі Мухаммеда, такі небувалі стихійні лиха, градобої в країнах, які не знали, як виглядає сніг, буревії.
Але коли стається ще одна подія, коли люди у своїй фальшивій побожності рішили врешті-решт збудувати надзвичайно високий пам'ятник вже не Діві Марії, а самому Спасителю у Мексиці 30-метрової висоти. Оце вже точно, раз ми такий пам'ятник збудували, то вже жодне лихо нас не досягне. І раптом нищівна стихія вдрузки розбиває і руйнує. Хтось скаже, ну ми розуміємо стихії, але якщо святиню самого Спасителя зруйнував, значить Бога немає. Невже сам Бог повстав проти нас? Але люди, які виходять із такими претензіями до Спасителя, забувають насамперед. По-перше, коли їх зраджують верховні церковні провідники, Господь каже, я вам не повелівав і оголошувати їх непогрішимими, і всю владу віддавати тим, називати їх намісниками моїми, коли я абсолютно далекий від них. Ви забули другу заповідь мою, не роби собі жодної подоби, ні того, що на небі, на землі, під водою, не вклоняйся йому. Господь заборонив навіть його подобу не створювати, тому що людина обов'язково із душі своєї серця видворить істоту, силу Духа Божого, а буде поклонятися видимим сакраментам. Таким чином, мусимо розуміти, що це внутрішнє стогнання побожних людей обов'язково приведе до такої несподіваної, раптової перемоги Господньої, яку сьогодні ніхто не чекає, але вона чітко спланована у небесних сферах всемогутнім Богом. І оці сини і дочки Господні, які плекають у собі цю омріяну перемогу нашого народу над злим ворогом і катом, вона прийде не від земних сфер, а від небесних. Будьмо вірні Господу і чекаємо з надією Тому що є дві категорії сьогодні людей. Одні, про яких написано в Євангелії Луки, в 21 розділі, люди омертвіють від страху і очікування того, що гряде на вселенну. А друга категорія людей, побожних людей, вірних, коли все це побачите, піднімайте, випростовуйтеся, піднімайте голови ваші, бо ваше відкуплення наблизилося. Дорогі українські народи, піднімаймо голови наші до небес і випростовуємося, а Господь свою програму виконає точно і своєчасно.
Коли дивлюся я на хрест, де Божий син за нас вмирав, пригадую я вість благу, в ній я знайшов те, що шукав.
У цьому контексті сказано уже, у нас може виникнути логічне запитання, а де ж сьогодні оці вірні сини і дочки Господні? Де ці люди, які не перелякані, які не вірять усім облудним прогнозам і лякливим повідомленням, дуже провокативним і брехливим? В яких кабінетах вони сидять, які високі кафедри вони займають? Біблійна історія і історія Церкви Христової доказала, що ці люди завжди були непомітні. Навіть якщо вони займали високе становище в чужій країні, як Даниїл, вони залишалися беззавітно вірними своєму єдиному Богові і Його священним законам.
І через тих поодиноких людей Господь робив надзвичайні діяння і переміни. Не тільки у своїй власній державі, але й в державах-агресорах. Так було завжди, і так є сьогодні, і так буде. Досить згадати біблійну історію полоненого цього ж Даниїла. Ізраїльський народ потрапив в неволю спочатку вавилонську, потім мідоперську за свої гріхи. Була знищена їхня величава святиня, Єрусалимський храм. Але вони в неволі добре їм жилося. Вавилонський імператор Навуходоносор не поневолював їх <clears throat> надто, і тим більше його послідовники. Але в душі побожної людини, побожних людей зберігався цей небесний патріотизм. Чому це Богом улюблений народ, плеканий ним, повинен тинятися по чужих країнах? І хто врешті-решт схаменеться, щоби сповідатися перед Всевишнім Богом за свої провини? І Бог кладе на серце праведному, молодому, полоненому єврейському чоловікові Даниїлу робити цю сповідь в молитві перед всемогутнім Богом поодиноким, самотужки. Ось у 9 розділі його книги, книги Даниїла, згадаймо цю молитву покаяння. З 8 текста: «Господи, в нас на обличчях сором, у царів наших, у князів наших і у батьків наших, бо ми згрішили перед Тобою, а в Господа, Бога нашого, милосердя і прощення, бо ми ворохобились проти Нього і не слухали голосу Господа Бога нашого, щоби жити згідно Його закону, який Він дав нам через слуг своїх пророків. І весь Ізраїль переступив закон Твій і відвернувся, щоби не слухати голосу Твого. За те ж і спав на нас проклін та клятьба, що написані в законі слуги Твого Божого Мойсея, бо ми згрішили перед Ним. Це тільки фрагмент цієї молитви, я її цілу не читаю. Це не було на високому п'єдесталі виголошено, це не рекламувалося в якихось засобах, як ми зараз кажемо, масової інформації. Він десь у закутку своєї кімнати, а він займав високе становище у країні полонення. Він був третім після імператора. Здавалось би, що тобі потрібно, юначе? Але це був герой віри. І ось ця молитва доходить до престолу Всевишнього Бога. Уже міняється влада. Після Навуходоносора стає його син Валтасар. Раптово він був вбитий, і імперію завойовує мідоперський цар Дарій. Після нього Кир. Із неба приходить для цього язичника повеління. Ти повинен видати особливий указ, щоб євреї полонені поверталися на свою батьківщину. І перше, що робили, це збудували, фактично збудували зруйнований їхній храм, як він казав, для великого Бога Ізраїля. Цей указ видається у 538 році до християнської ери. Це значить за 22 роки раніше того терміну 70-літнього, який був проречений Господом через пророка Єремію. Бог відступає від свого указу, від своєї постанови і за 22 роки повеліває загарбнику видати цей указ, і він заявляє: всі євреї, які тільки бажаєте будувати храм для свого великого Бога, повертайтеся на батьківщину. І повертається понад 50 тисяч полонених. Пізніше подібні події стаються і при наступному імператорі Персидської імперії. Про що це говорить?
Про ці наймогутніші засоби, які є в Господа, коли Він дивиться на землі і шукає поодиноку, вірну, побожну людину. Звичайно, що хтось буде незадоволений, як я буду орієнтуватися тільки на біблійні сфери. При наступних наших зустрічах я буду говорити про реальні, особисто мені відомі події, як відбувалося повалення жахливого атеїстичного монстра режиму, який лякав цілу землю. Так і сьогодні. Народи тремтять перед одним агресором і не можуть впоратися з ним. Такі безсилі, маючи такі могутні засоби, а безсилля тільки через те, що всемогутнього Бога соромляться, Він їм не потрібний. Ось свій час, що заявляв єгипетський повелитель фараон в адресу одного, знову ж таки, проданого в рабство побожного юнака Йосифа. Перша книга Мойсея Буття, 41 розділ з 38 текста. «І сказав фараон дворянам своїм: чи можна нам знайти чоловіка такого, як цей, щоби на ньому був Дух Божий?» Язичник розуміє інтуїтивно, що означає богонатхненна людина і що означає Дух Святий, Дух Божий, якого ніхто не може ні змалювати, ні фізично його побачити. Каже тоді фараон Йосифові: після того, як Бог показав тобі це все, він вивів його із критичної ситуації, що мало бути із єгипетською державою, голод надзвичайний. То нема нікого такого кмітливого і мудрого, як ти. Ти сам будеш над моїм домом і слухатиме слово Твого все моє царство. Тільки престолом я більше буду від тебе.
І промовив фараон до Йосифа: «Оце я поставляю тебе над усім краєм єгипетським». І зняв фараон перстень з руки своєї, надів його на руку Йосифові, і зодягнув його в шати білі, і повісив ланцюга золотого на шиї його, і посадив на колісницю свою другу, і вигукували перед ним: «Кланяйтеся». Таким чином поставив він його над усією землею єгипетською. І промовив фараон до Йосифа: «Я фараон, але без тебе ніхто не махне навіть рукою і не поступить ногою в землі єгипетській». Не поспішайте говорити, що це якась фантастика. Якщо ви Біблію ми щодонині вважаємо фантастикою, то ми найнещасливіші люди від всіх людей на землі. Тому наближаємо реальну перемогу нашу і звільнення нашої стражденної землі української, нашого народу від лютого агресора, спровокованого жахливою боговідступницькою лжецерквою. І істоту Господню плекаємо в собі, і до Господа повернімося обличчям, і тому Божі програми ми побачимо реалізовані дуже швидко, і не буде в нас жодного переляку. Хай Бог нам в цьому допомагає. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!